У Луцьку на роботу запрошують водія автотранспортних засобів. Потрібно займатися вантажними перевезеннями по Європі, транспортуванням вантажу та його доставкою в установлені терміни. Наявність водійського посвідчення категорії СЕ. Зарплата 50 тисяч гривень. Також водія, який здійснюватиме вантажні перевезення у міжнародних напрямках на автомобілях МАН Євро 5-6, шукають у Ковелі. Платитимуть 45 тисяч гривень. Вакансія бухгалтера є у місті Луцьк. Працівник займатиметься калькуляцією та розрахунком собівартості підприємства у програмі «БАС Бухгалтерія», розрахунком планової собівартості готової продукції, списанням браків. Зарплата 35 тисяч гривень. У Нововолинську запрошують на роботу інженера-електроніка, який забезпечуватиме правильну технічну експлуатацію, безперервну роботу електронного устаткування. Зарплата 30 тисяч гривень. Вакансія лікаря-стоматолога є у Рожищі. Потрібно надавати терапевтичні стоматологічні послуги населенню. Оплата за місяць 30 тисяч гривень. У Рованцях, що у Луцькому районі, є вакансія для комплектувальника проводів. Працівник займатиметься прокладанням проводів згідно із технічними кресленнями на дошках, обмотуванням проводів за допомогою ізострічки. Зарплата за місяць понад 26 тисяч гривень. У Горохові є вакансія начальника цеху. Працівник здійснюватиме керівництво діяльністю ливарного цеху, координуватиме роботу майстрів і цехових служб. Платитимуть 25 тисяч гривень. У Торчині є вакансія фахівця. У обов'язки входитиме підбір пакувальних матеріалів для нових продуктів та оцінка можливості використання альтернативних пакувальних матеріалів, організація проведення досліджень нових пакувальних матеріалів, перевірка та погодження технічних дизайнів на споживчі та транспортні упаковки, розробка пропозицій по оптимізації пакувальних матеріалів. Заробітна плата за місяць 25 тисяч гривень. У Луцьку є робота для інженера із якості. Начальник служби якості організовує роботу із контролю якості колісних транспортних засобів відповідно до вимог, стандартів і технічних умов та здійснення їх гарантійного обслуговування. Керує розробленням і реалізацією заходів з підвищення якості продукції, опрацьовує креслення. Зарплата майже 25 тисяч гривень за місяць.